Все записано. Якщо на завтра ми зберемо е, цю комісію по конфлікту, ми завтра в десять годин будемо е, проводити засідання.
Хорошо.
Якщо ви по состоянию здоров'я можете прийти, приходите.
Якщо буде можливість, я прийду, я, да, я прийду. Ну, ситуація є, як є. Я хотів би, що, щоб ми разом всі зрозуміли, якщо ми хочемо всі разом зберегти свої робочі місця в першу чергу, тому що ви знаєте що, там вже зразу прозвучало, о, так всіх тих, хто там був на першому дні, ми запам'ятали, всі перші будуть звільнені.
Да.
Да. Так що, щоб, щоб ви розуміли, це було прозвучало досить так серйозно. От. Ну, можливо, цього не произойде, ну, всяко, всяко в цьому житті може бути.
Є.
Тому я хотів би, щоб ви всі разом, такі ж чудові, прекрасні, які є сьогодні, разом згуртувавшись, відстояли принаймні свій заклад, в якому двадцять років працюєте, не менше багато хто, і трошки дехто більше.
тридцять є, да.
Да, є й тридцять, є й більше хтось. Але хотілося, щоб ми зберегли в першу чергу заклад для регіону. По-перше, ми і платники податків, да, для місцевих, значить, і, і, і подоходний налог тут, і земля тут, і всі остальні податки ми тут же сплачуємо. І притом не малі. Де бухгалтер? Скільки ми віддаємо грошей в державу?
Тільки голови немає. Все сплачено, тільки голови немає.
А в селі?
Це селище.
Всі... Ну, вибачте, будь ласка, це громада так оприділила. Мені тут, до речі, недавно кажуть, Лікіч, от все, бачите, підете вже, головного лікаря ви не будете, підете на вибори головою. Я, а я їм кажу, знаєте що, селище третього лікаря не витримає.
Да.
Треба вибрати іншого господарника, нехай, нехай вже працює таким, яке те саме, тому що це неможливо все те, що є сьогодні. І е, якщо дивитися, селищний голова мав би бути тут з колективом.
О.
Мав би бути тут, бо це...
А ми були, були.
Вони нічого не знають.
Да.
Сказали, що ми не знаємо, що у них тут твори.
Да, ну, без сумніву, вони нічого не знають.
Е, вони нічого не знають, що в нас тут.
І пані Гуртовцова е, оббиває пороги у Венрика, а вони нічого не знають.
Да, нічого не знають.
Понімаєте? Вони зовсім нічого не знають. А то, що так є, без сумніву, я не знаю, ну хай це буде на їхній совісті. То, що селище має жити, бути разом, і ми маємо залишити тут і рекреаційну зону, і розвиток, залишити оздоровчі заклади однозначно, хоч ті, які можна зберегти. Якщо ми зараз всі разом відступимося, буде однозначно це все. Буде, буде те, що буде.
Я просто хотів два слова сказати.
Да.
Тут є ж ворзеляни.
Ну да.
А, справа, а, справа в тому, що ваші землі забирають наступним чином.
Є, звісно.
Виносять питання на сесію. А, ми прийшли на погоджувальну ля- раду і питаємо, хто у вас відповідає за відповідну справу і перевірку суб'єкту, якому ви надаєте відповідний ресурс. Ну ви розумієте, да? Я так складно кажу, але зрозуміло.
Да, да.
То санаторій «Зірка» вже не існує.
А тепер ТОВ санаторій «Зірка», там продається по сім гектарів, по п'ять гектарів.
Вони закриті.
І ви розумієте, чому тут немає вендрика. Тому що та бригада, яка тут заходила до вас, вона оперує вашим майном. І правильно от головний лікар каже, що е, таке дуже важливе питання. Податки і з вашої зарплати відповідне наповнення бюджету на садочки і так далі. От. І зараз в Ірпіні новий мер, і це, це тут є люди з команди мера, то в принципі ми підтримуємо будь-які зрушення, коли ви, територіальна громада, наведете лад у себе в місті. Ну, в сел, населеному пункті, да.
В селищі.
Так, дякуємо.
Да.
Дякую.